Найкраща в світі жінка – українка.
Вона немов калини білий цвіт.
Чи з міста, чи з далекої глибинки, талантами чарує, полонить.
Краса її магічна і глибина, достойна пензля визнаних митців.
Душа відкрита, щира і гостинна, а розум гідний славних мудреців.
Вона слабка та сильна одночасно.
Дочка безстрашних вільних козаків.
У простоті велична і прекрасна, славетна матір доблесних синів.
В її очах упевненість і гордість.
А в серці віра, вірність і любов.
Її жіночість, відданість і ніжність заполоняють погляд знов і знов.
Найкраща в світі жінка – українка.
Вона немов калини білий цвіт.
Вона немовби фея й водночас чаклунка.
Немов квітковий ніжний оксамит.
Найкраща в світі жінка – українка.
Немов весна налива і п'янка.
Тендітна ти, мов лебедя пір'їнка.
Дзвінка й висока пісня солов'я.
Ясна веселка, радість насолода, роса ранкова, квітка польова.
Ти промінь щастя, серця нагороди, джерельце ласки, спокою, добра.
Молитва тиха, ніжна, колискова.
Найкраща мати, жінка і сестра.
Ти України гордість і основа.
І в тебе з нею донька одна.